Всім привіт! У цьому відео ми спробуємо порівняти функціонал платформи для продажу квитків TicketForEvent та RegToEvent. TicketForEvent – онлайн-сервіс для реєстрації відвідувачів та прийому оплат за квитки для організаторів. Хоча сервіс позиціонує себе як британський, він був заснований та розроблений в Києві. Це один з найдешевших сервісів. RegToEvent – спеціалізований білетний оператор, автоматична система реєстрації учасників на заходи, яка має великий набір функцій, незамінних для організатора. Так само він родом з Києва. Функціонал TicketForEvent, на перший погляд, дуже схожий з функціями RegToEvent, але різні додаткові налаштування у сервісі дуже відрізняються. Ми з вами порівняємо основні функції двох платформ: типи квитків, додаткові опції та апгрейд, форма реєстрації та гнучкість, сайт, види оплат, онлайн трансляції, реєстрація учасників у день заходу, додаткові можливості. Налаштування квитків. TicketForEvent. Ми не знайшли на платформі ручної модерації квитків чи модерації за допомогою вайтлиста, реєстрацію за слотами часу чи можливості створити прихований тип квитка. RegToEvent. Тут організатор може створити звичайний офлайн-квиток, онлайн-квиток, квиток з місцем чи слотом часу. Відповідно, у організатора є конструктор схеми залу, де він сам визначає кількість рядів і місць та віджит з календарем для запису відвідувачів на конкретний час. Можна створити квиток з ручною модерацією, якщо потрібна додаткова перевірка учасників перед відправкою квитка, або ж секретний квиток з паролем, який недоступний для всіх учасників. Це значно розширює можливості організатора. Вигляд квитка. Сам вигляд квитка організатори RegToEvent налаштовують самостійно, на відміну від квитків TicketForEvent. Можна додати туди свій текст, картинки, логотип партнерів, карту проїзду, або ж взагалі надати власний макет свого квитка, як роблять заклади з масовим входом, на кшталт музеїв чи зоопарків, і відправляти повністю кастомні квитки, але зі всіма цифровими атрибутами. Додаткові опції та апгрейд. TicketForEvent є тільки продаж звичайних квитків та немає можливості продавати ще якісь додаткові опції, крім квитка, приймати донати чи можливості апгрейду квитка. RegToEvent. Організатори RegToEvent відразу разом із квитками можуть пропонувати своїм учасникам придбати відеозаписи, майстер-класи, індивідуальні консультації чи докуповувати це пізніше в особистому кабінеті. Або ж додати донат до вартості квитка, який потім піде на добру справу. Також у RegToEvent учасники самі роблять собі зміну квитка або категоріями від дешевшої до дорожчої з доплатою в особистому кабінеті. Це дозволяє зекономити час організатора та значно збільшити бюджет від продажу квитків. Форма реєстрації та інтеграції. TicketForEvent. Організатор самостійно вибирає, які поля збору даних включати в анкету для реєстрації, але на цьому функціонал обмежується. Також TicketForEvent пропонує один із інтеграцій з різними параметрами.
RegToEvent. Організатор RegToEvent може вказати, якого типу будуть ці поля – текстові, випадаючі списки або вибір дат. Може змінювати порядок питань місцями чи навіть зробити різні види анкет для різних типів квитків. Наприклад, для онлайн одні запитання, а для офлайн квитків інші. І, звісно ж, доступні налаштування кольору полів, форм і фону. У RegToEvent для інтеграції організатор може використовувати не тільки блок з усіма квитками, а й форму, відразу вбудовану в сайт, або ж двокрокову форму реєстрації і звичайне пряме посилання на тип квитка, яке можна прямо сканувати учасникам в анонсах чи меседжерах. Крім того, у сайт організатора вони можуть вставлятися як за скриптом, так і за звичайним посиланням. Завдяки цьому можна гнучко налаштувати вашу форму та вбудувати її так, як зручніше і як буде краще виглядати на вашому сайті. Сайт TicketForEvent пішли класичним шляхом квиткового оператора. Організатор вносить налаштування івенту, і на вході у нього є проста стандартна сторінка з описом події, кольоровою шапкою і фоном. RegToEvent. Організатор має можливість створити повноцінний лендінг на безкоштовному конструкторі сайтів. Ви самі можете вибрати потрібні інформаційні блоки і побудувати сайт за вашим макетом, наповнивши його власним контентом. Це дасть змогу заощадити на використанні платних конструкторів лендінгів та надати вичерпну інформацію щодо розкладу спікерів, партнерів та схеми проїзду. Оплата. TicketForEvent приймає всі оплати на себе або дозволяє організатору приймати платежі на себе на умовах попередньої абонплати. Гнучких налаштувань при оплаті для учасників тут немає. Покласти комісії на учасників при оплаті або обидві, або якусь одну на вибір у вас не буде можливості. Розмір комісії раніше був 7%, але зараз в умовах 2023 року напевно скоротився. RegToEvent. Сервіс також надає організатору на вибір більше 10 способів прийому платежів, як від українських, так і міжнародних платіжних шлюзів, чи навіть прийом платежів у електронних валютах або ж генерацію рахунків на безготівкову оплату. Організатор отримує кошти одразу на власний рахунок. Звісно, є можливість прийняти ваші кошти собі, а потім перерахувати, якщо класична комісійна модель вам більш до вподоби. Але організатори завжди краще якомога швидше отримати свої кошти після продажу для запуску цих фінансів в обіг чи в піар, чи розрахунок з підрядниками. Комісії платіжних систем чи комісія сервісу налаштовуються доволі гнучко, як ви забажаєте на старті продажів. Чим більше способів оплати можна використовувати для продажу квитків, тим більше конверсія оплачених замовлень. Онлайн-трансляція. TicketForEvent надає послугу онлайн-трансляції за окрему плату. RegToEvent з невеликою кількістю учасників це абсолютно безкоштовно. Є можливість оформлення онлайн-трансляції, якщо це онлайн-захід або захід змішаного типу. Що ви отримуєте в RegToEvent? Брендування вікна трансляції, можливість показувати відео в кілька потоків одночасно. Учасники зможуть обрати, який зал хочуть дивитись.
Надсилати організатору запитання для спікера, віртуальну виставку, зону для партнерів, онлайн-вікторини від партнерів, магазин подарунків, а також захист трансляції від завантаження чи водяні знаки від запису екрану. Реєстрація учасників у день заходу. TicketForEvent надавав послугу чекіну лише з можливістю друку стікерів з ім'ям учасників на заздалегідь підготовлені картки та на заході з невеликою кількістю учасників та лише в Києві та лише в своїй бази учасників. RegToEvent надає послугу чекіну незалежно від масштабів заходу, навіть Олімпійський чи Львів-Арена не є проблемою. Сервіс вміє друкувати стікери безпосередньо увесь бейдж одразу на місці, або фотографувати учасників у момент реєстрації та друкувати бейджі з їхніми фотографіями. Така послуга можлива по всій Україні, а не лише по Києву. Налаштування та оренда софта та обладнання діє у багатьох країнах. Імпорт та сканування можливі будь-яких сторонніх сервісів, в тому числі і квитки Ticket for Event. Додаткові можливості RegToEvent. Матеріали в кабінетах учасників. Можна розмістити презентації спікерів після заходу чи відеозаписи і не думати, як це прислати учасникам з різними категоріями квитків. Розсилки. Можна налаштувати пуш чи тригерні розсилки, і система автоматично буде сортувати базу за знаннями, вашими фільтрами і відправляти лист чи смс. Ролі для співорганізаторів. Можна створити окремий логін-пароль для всіх членів вашої команди, а система буде записувати, хто саме які дії з замовленнями в кабінеті робив. Аналітика трафіку. Додайте коди аналітики в налаштування заходу та відслідковуйте переходи своїх учасників не лише на сайт, а й у форму реєстрації, на сторінку оплати чи Thank you page. Чат-бот інформує організаторів про всі нові реєстрації, успішні та неуспішні оплати, про нові замовлення з ручною модерацією, які потребують додаткового втручання і багато іншого. Реферальна програма. Організатор RegToEvent може створити тікер-партнера, який через свої реферальні посилання допоможе продавати квитки з невеликою винагородою. Функціонал під замовника. Ми не зупиняємось в розробці. Кожен організатор може вносити свої побажання по функціоналу та навіть розраховувати на їх швидку реалізацію. Потрібен аналог Ticket for Event з тим самим набіром функцій і навіть більше. Спробуйте вже зараз RegToEvent з великим набором функцій та більш гнучкими налаштуваннями. На цьому у мене все. До зустрічі у нових відео.